Всім привіт! Сьогодні у нас проводиться ритуал, групова терапія, уповільнення часу і духовна практика. Ми робимо незвичайні речі з метою запам'ятати цей день на все життя. Марк, ти запам'ятаєш цей день на все життя? Віка, а ти запам'ятаєш цей день на все життя?
Так.
Ну що, як вийшов бургер?
Марк, не перевертай. Марк, на що ти зробиш? Синичка, птичка прилетіла.
Не занадто міцний, ні? Ми з Вікою ставимо перед нашою сім'єю задачу, сім'єю, родиною, ні. О, є сніг, є сніг.
Він хліб з'їсть снігом.
А, хліб снігом їсть, поняв.
Він просто впав. Ну, він чистий.
І ми перед собою ставимо задачу, я брудний. Кожні вихідні робити якісь незвичайні речі в тому плані, щоб бувати в нових місцях. Це може бути навіть кафешка, яка через дорогу від нас знаходиться, але ми в ній жодного разу не були.
Треба його зі снігом їсти.
Туди сходити зранку поснідати, наприклад, і тому подібні штуки.
Пішли за новим.
Робити це кожний вікенд. І по можливості фільмувати, робити відоси, скидувати це на YouTube. На YouTube скидували.
Дайте Марку новий кусок хліба, тому що зараз буде істерика. На. На, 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 на. А який ти хочеш? Це такий самий, ще даже смачніший.
Тримай, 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 блін, падай.
Мам, щось поїдемо.
Марк, махай, привіт. Привіт, Марк.
Ще дитина в світі, яка любить оливки, він вже дві з'їв.
Бо він народився дорослим відразу. Дивіться.
Ну, є такий момент.
Він міні-дід, мікродід. Нанодід.
Ну, ти ще хочеш? На, три тільки.
Це нанодід.
Більше не дам вже.
Їсть олівки на природі людина. Дихає свіжим повітрям. Свіжим повітрям. Енергетику.
Смачно?
Поглинає. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тан.
Марк, Марк, повертайся.
Давай чесно, що тобі не вистачає в цьому бургері? По смаку.
Ну, если учитывать...
Майонезу?
А там не сгорит хлеб?
Ні.
Если учитывать то, что это на природе зроблено,
То що?
то все нормально. А если так чисто по вкусу, то не хватает кетчупа, немножко сгоревший хлеб.
То? Відчувається?
Я не люблю несоленые яйца.
Ага.
Куда зібратися? Що, ти вже наївся?
Поділитися нашою сімейною мегапродуктивністю. Ось ми отримали 60 кг карткових ігор вже встигли. А на годиннику всього 11 година, ми вже працюємо на повному пару.